Сьогоднішнє відео – це продовження бесіди з головним агрономом агрофірми «Борщівка», що на Ізюмщині, Бовдуй Миколою Миколайовичем. В своїх коментарях глядачі після порівняння, як ми живемо зараз і жили колись при Радянському Союзі, висловлювалися по-різному. І багато таких, які хотіли б повернутися знову назад, чого хоче і Росія.
Ні до чого вертатися, ні до чого повертатися. Ну, я ж кажу, ось ви бачите і тракториста, зараз комбайнера в кабіні. Який комбайнер раніше був? Замазаний, того пиляка. Зараз він комфортно, в нього кондиціонер працює, все там працює, все чистенько, ладненько. Техніка зовсім не та. У нас тепер, ну як, щоб зібрати цю площу, що один комбайн збирає, нив треба було нам 5 штук, по крайній мірі, щоб на один день. Тут нічого порівнювати. Я навіть не хочу. І по всіх аспектах. Хто каже, що лучше жилось там, то та не жилося лучше нам. Тут ось ви підходили до одного шофера, так його батько, щоб купити «Жигулі», щоб дали йому право купити «Жигулі», він здав чи 12 биків, він, це за те, щоб тільки в очередь первого поставили.
Було при Радянському Союзі.
Так, це при Радянському Союзі було. А зараз що, пожалуйста, хочеш машину, купив, хочеш. І в кожного в нас машини вже є, і в кожного в нас. Та ну, і не одна машина, і що там, і в магазинах є, і випити, і закусити, як кажуть.
Я не відкрию секрет, як скажу, що і у вас, і в нас іще багато таких людей, які б хотіли вернутися, щоб Росія вернулася. Що їм сказати?
Що їм сказати? Я б сказав так, хай ото той візу оформляють чи як там, поїдуть, подивляться, поживуть там, побачать. В Росію не треба далеко, це той Радянський Союз. Подивляться там і хай тоді хай Приїжджають, дивляться, хай роблять виводи.
приїжджають туди.
Жалкувати за Союзом нема за чим. Це
однозначно.
Однозначно, це навіть
Люди зазомбовані, що ж казати.
зазомбовані, Зазомбовані, да. Зараз можливості багато, слухають їхнє телебачення, радіо слухають, інтернет, все доступне. Ну, вони щось не дуже понімають, Мозги не включають, да, це.
мозги включають. Їм здається, що як було, то колись так воно і вернеться все.
Та, Я не жалкую.
Коли буде перемога?
Ой, та хотілося б, щоб скоріше. Хотілося скоріше. Хто знає.
Щоб уже і сьогодні. Ну вона вже незабаром.
Та я чувствую, що це незабаром буде. Ну, все одно, це, звісно, хай військові там дають прогнози, коментарі, а нам, ну, нам ждати та допомагати фронту.
І чекати розвалу отієї імперії, щоб вона вже більше ніколи не піднімала
Да, і чекати розвалу, щоб вона вже, да,
в 21 столітті отаке творити. І весь світ дивиться на одну людину, що вони творять, і не можуть приборкати.
Отаке І не можуть, да, Приборкати, да.
Дякую вам і до перемоги!
До перемоги. Все буде Україна.